Григорій Савич Сковорода. Харківські байки. Байка двадцять друга. Гній і алмаз. Отой самий гній, в якому колись давно Езопів півень вирив коштовний камінчик, дивувався алмазові та з цікавістю питав: «Скажи мені, будь ласка, звідки ввійшла в тебе така велика ціна і за що тебе люди так шанують? Я здобрюю ниви, сади, городи, я даю красу й користь, а попри все це, порівняно з тобою, не маю навіть десятої частки шаноби». «І сам не знаю», – відповів Алмаз. «Я та сама, що й ти земля, ще й куди гірша за тебе. Вона є перепалена сонячним варом жужелиця. От тільки в сухих моїх водах пречудово відбивається блиск сонячного світла, без чиєї сили всі твої добрива порожні, а рослини мертві. Як каже старовинне прислів'я, у полі пшениця роком родиться, а не нивою чи гноєм. Світські книги, поза сумнівом, сповнені всілякої користі й краси, і якби вони спитали Біблію, чому супроти неї не мають ані десятої частки шаноби й ціни, чому і зводять вівтарі та храми? Я й сама не знаю, відповіла б вона, я складена з таких самих слів і фраз, що й ви, та ще й куди гірших і варварських, та в несмачних водах моїх слів, неначе в дзеркалі, сяє як слід невидиме, але пресвітле Боже око, без якого вся ваша користь порожня, а краса мертва.